Ой, дивіться, хтось цукерки загубив. Давайте почастуємось.
Ой, які смачні! Я так солодкі з'їм.
Ну що, смачні цукерки?
Всі з'їли.
На всіх вистачило?
На всіх.
Ви знову взялися за старе? Захотіли бути поганими та злими.
Це ти про що?
А що? Не можна друзів цукерками пригостити?
Самі не з'їли, вам залишили.
Не треба робити себе добрих. Я все знаю.
Що ти знаєш?
Нічого не знаєш.
Ніхто нічого не доведе. Цукерки не наші. Ми самі знайшли їх. Ось тут.
Якщо зараз не скажете правду, відправлю вас у іншу казку. Наприклад, до Снігової королеви.
Ні, там так холодно.
Вона нас заморозить.
Ми там пропадемо.
Признавайтесь.
Це був такий маленький жарт.
Добре, що призналась, але якою ціною?
Ми так хочемо на свято.
Нас ніхто нікуди не запрошує.
Мною лякають дітей.
А з нас всі сміються.
Добре, ми візьмемо вас на свято, але для цього вам потрібно.
Алісо, що б ти зробила, якби була на моєму місці в казці?
Я б вийшла заміж за крота і була б самою багатшою лисицею.
Ти не змінишся ніколи.
Та я пожартувала, лисиці не живуть під землею.
Сьогодні ми переробимо сюжет казки. Зараз вам дадуть завдання, а ви чемно відповідайте. Буде важко, беріть допомогу залу.
Якщо хочете, щоб вам допомогли, ми даємо ключові слова.
Ключові? А що це означає?
Так, допоможіть.
Допоможіть нам, будь ласка, ми вас дуже просимо.
Ой-ой-ой, допоможіть, ой-ой-ой, будь ласка.
Цить, бо не візьмуть на свято.
Давайте і ми. Хоч на ми станемо добрими і благородними.
Вже совість ваша прокинулась.
Зараз ми дамо вам шанс потрапити на наше свято. Зараз ми роздамо вам завдання, а ви відповідайте. Отже, ми даємо вам листочки, а ви маєте скласти з них прислів'я.
Що ж треба?
Ось. Ви маєте з них скласти прислів'я.
Ого. Ану, помагайте, діти.
Що це таке?
Та ми не розуміємо.
Так.
Поможіть, будь ласка.
Ану, хто знає, піднімайте руку.
Читати усе знати.
А як скласти, йди сюди.
Перше оце має бути, потім рисочка, потім оце і потім оце.
Молодець. Правильно.
Ось ще одне прислів'я.
Ще бери.
А так. Ну? Як?
Книгу читай, розуму набирай.
А як скласти?
Це перше. Це друге. Це третє. Це там в кінці. А це сюди.
Молодець, правильно.
Зараз ще одна. Ви маєте вгадати казкових героїв. Адже ви хочете попасти на наш бал?
Так, хочемо.
Ім'я хлопчика, що виріс серед вовків.
Ой. Поможіть!
Мауглі.
Правильно, Мауглі.
Супутниця кота Базіліо.
Хто знає? Я не знаю.
Допоможіть, будь ласка.
Ми не розуміємо, ну будь ласка.
Аліса.
Правильно. Аліса.
Подруга гномів.
Ну,
Білосніжка.
Правильно.
Дивакуватий, незвичайний хлопчик, що має довгий ніс.
Буратіно.
Розумний.
Правильно. Смілива дівчинка, що вирушила через темний ліс до хворої бабусі.
Червона шапка.
Правильно.
На чому літає Баба Яга?
На мітлі.
Правильно. А зараз загадки. Отже, чоловічок цей маленький, ключ шукає золотий, гострий, довгий дерев'яний, всюди ніс встромляє свій. Поміркуйте, поспішіть. Як же звуть його? Скажіть.
Буратіно. Буратіно.
Як ж вам не соромно?
Я бабусі у корзині і обід несу в гостинці. Раптом сірий вовк із хащів роззявляє хижу пащу.
Знаю, знаю, знаю.
Червона шапка.
Не знаю.
Вінні-Пух і Буратіно, Попелюшка і Мальвіна. Познайомтеся, будь ласка, а домівка їхня?
Знаю! Не знаю. Оповідання. Ні, текст. Там набір слів є, я знаю.
Повторити ще раз? Отже, Вінні-Пух і Буратіно, Попелюшка і Мальвіна. Познайомтеся, будь ласка, а домівка їхня?
Книжка.
Правильно, казка.
Я так з вами не граю. Ви мене обідали.